Вітаю вас, шановне товариство! В Dota два вийшов неочікуваний патч сім і тридцять сім. Так-так, Valve вночі вирішили випустити ось це балансне оновлення, додати деякі цікавинки, про котрі я зараз вам і буду розповідати. Вас же я, як завжди, закликаю не забувати підписуватись на канал, ставити вподобайку цьому відео, а якщо ще коментарі напишете, то хай йому грець, яке вам спасибі. А тепер давайте дивитись відос. Почнемо із загальних змін, котрі вам варто розуміти. Першочергово, Valve пофіксили деякі позиції на карті в плані манарегенерації і ХП регенерації. Можливо, ви це навіть не знали, але якщо ви стоїте за Radiant ось в цьому лісі і фармите тут, то тут є баф корисної криниці, котра дає вам манарегенерацію. Так само, якщо ви стоїте за Dire ось тут, то ви отримуєте бонусну ХП регенерацію, і ці значення понерфили трошки. Друге в глобальному плані, що варто розуміти, це те, що Рошан тепер перший завжди дає Аегіс, все як завжди, але другий Рошан, незалежності від того, де він знаходиться, завжди видає банер. На топі він знаходиться, сиру більше немає з другого Рошана, тут є банер, як і на боті. З третього Рошану тут також своя особливість. На топі він буде давати банер плюс Аганім, а на боті він буде давати сир плюс рефрешер. Адже коли в минулому патчі з третього Рошана падав і сир, і Аганім на топі, це було абсолютно дисбалансно. Не можу сказати, що зараз це балансно, тому що все рівно Аганім це профітніше, ніж рефрешер, сир і навіть банер тут. Забув сказати, також банер буде падати, тобто чотири шмотки з Рошана на боті. Ну, по ідеї, я, я ще не доходив до цього, але по ідеї повинно бути так, що з кожного Рошана банер. Це все рівно крутіше, щоб він знаходився на топі, але хоча б щось Valve зробили. Плюс до цього Valve додали цікаву класифікацію. Я спочатку не міг зрозуміти, на що вони це зробили, але потім прочитав більше патчу і деяких героїв, і потім зрозумів. Дивіться, вони додали класифікацію телепорти. Яким, е, які здібності вважаються телепортацією і які айтеми є телепортом. Вони тут весь список привели. Так само вони додали абілки, котрі можна виробити сільвером або пуржом Shadow Demon з Аганімом, наприклад. Також вони додали абілки, котрі можна заблочити Лінкенсферою, або котрі можна зарефлектити Lotus Orb, наприклад. І список весь тут знаходиться. Про це ми поговоримо трошки пізніше, дочекайтесь. Мені дуже хочеться проговорити про нейтральні артефакти, котрі апнули або повернули Valve. І один з них, це, як ви вже можете бачити в моєму нейтральному сховку, Iron Talon. Так, він повертається в доту. Це тепер тір два артефакт, котрий вирубає у нейтральних кріпів вісімдесят відсотків їхнього здоров'я. Плюс до цього він додає двадцять атак спіду і чотири до броні. Ну, загалом ми розуміємо, що так, ти з першого левела його зараз не можеш купити, як колись було, і піти фармити лісочок. Але все рівно навіть тір два шмотка, котра допоможе тобі е, більше фармити і плюс до цього дає ще непогані стати, це є корисною історією. На секунду подумали, що повернули Mango три? Ні. Це я просто написав мінус item три, і я можу заспамити манго дерево. Його в доті все ще немає. А от що є, так це Ironwood дерево, тому що його дійсно повернули. Воно дає п'ять до статів, і так само можна саджати дерево ось це кожні двадцять секунд. Непогана tier один шмотка. Valve полюбляють якісь шмотки повертати в доту, якісь прибирати і потім видавати через якісь патчі, як ура, повернулись ті самі артефакти. Головний нерф нейтрального артефакту — це Філософер. Адже тепер Філософер має сімсот п'ятдесят зарядів, іншими словами, сімсот п'ятдесят золота. Як тільки ці заряди закінчуються, артефакт знищується і дається герою, котрий його носив, ще триста сімдесят п'ять золота зверху. На перший погляд можна подумати, що це достатньо багато золота насправді, і, можливо, артефакт таким чином апнули. Але, друзі, ні. Бо Філософер на саппорті або там на якомусь герою на кшталт Енігми, він краще, ніж більшість tier три шмоток загалом. І люди могли носити Філософер по двадцять хвилин до появи tier чотири артефактів і фармити собі, ну, величезну кількість золота. Таким чином, Valve це трошечки збалансували. Понерфили ще деякі аура шмотки, Bloodstone, Bracer понерфили, він більше не дає демеджа, а дає бонусне Х П. Ну, аури, чесно кажучи, невідчутно понерфили Valve. Тут грівси тепер К Д мають сорок п'ять секунд, не можна використати другий раз грівси. Pipe менше діє, дає менше Magic Resist, але нічого такого критичного. Критично, напевно, це тільки те, що Vessel тепер дає Х П замість атрибутів на універсальних героях, це може бути неприємно. Ну, а Crimson просто більше кадежиться і дає бонусом не два з половиною відсотки від максимального Х П, а два і два. Ну а тепер переходимо до героїв. Перш ніж я буду розповідати вам про героїв, я хочу вас попросити, не забувайте долучатись до збору на засоби РЕБ для Азову. Їм також потрібні свої артефакти для захисту від ворожих дронів, свого роду аури. Тим паче, що я нагадую, якщо ви донатите двісті гривень на цей збір, уважно, що ви можете виграти. Ви можете виграти автомобіль Tesla Model S дві тисячі сімнадцятого року. Ви можете виграти веб-камери від Logitech дві штуки, меч Трансфена за двадцять п'ять тисяч гривень, PlayStation чотири з іграми до неї, ящик нон-стопу, не один, а цілих два. Можете виграти ще респект і повагу від стрімера. Ну і головне, звісно, що ви можете допомогти азовцям. Ну і плюс до цього виграти ще комп'ютерний стіл і комп'ютерне крісло. Долучайтесь, баночка буде посилання в коментарях під цим відео. Valve цікаво підійшли до змін героїв в патчі. На багатьох персонажах вони прибрали вроджені здібності, котрі їм давались з першого рівня.
Наприклад, на Бістмастері він зразу ж мав ауру. Тепер цієї аури немає, є інша вроджена здібність. І на багатьох інших героях, про котрі я буду розповідати, вони вирішили зробити так само. Не на всіх, але на багатьох. Чому ж я показую Бістмастера? Так це тому, що його вроджена здібність, котра тепер у нього є, вона блокує на сто відсотків damage від негероїв. Відповідно, якщо це кріпи ось такі, він не отримує демеджу взагалі. І на лінії це особливо може бути відчутно. Випереджаючи питання, чи отримує він damage від ілюзій, так отримує, тому що ілюзії — це геройські істоти. Далі іде нерф Дарксіра. Йому сильно нерфанули вроджену здібність. Дивіться, в чому тут фішка. Його вроджена здібність минула не дозволяла опустити його інтелект менше, аніж його стрінджа або агіла. Тепер вроджена здібність працює таким чином, що інтелект не може опуститись нижче середнього значення суми стрейнджі плюс агіли. Воно тут показує, як, яке це саме значення. Це дев'яносто сім і три. Відповідно, це говорить про те, що тепер не можна збирати, ну як, можна, звісно, чотири гантельки, наприклад, збирати на стартовий закуп, але це не настільки вже сильно апає інтелект, тому що якщо у тебе багато сили, але менше агіли, агіла буде балансувати і все рівно зменшувати твою інту. А, ну і ще важливий моментик. Тепер на деяких героях ми бачимо, що не дві, а три грані. Так, не на супер багатьох зробили, але на деяких є бонусна опція грані. Чому ми бачимо такого персонажа, як Death Prophet в нашому екрані, зараз поясню. У неї нова вроджена здібність, називається «Затримана шкода». Фішка в тому, що Death Prophet отримує damage, але п'ятдесят відсотків від цього демеджу вона отримує з затримкою. Відповідно, тривалість цієї затримки п'ять секунд. Ну, дивіться, давайте продемонструю, щоб було ясніше. Бачите шкоду? тисяча двадцять дев'ять було. От з такою затримкою п'ять секунд я отримую тисяча двадцять дев'ять шкоди. По факту, якщо б це був би будь-який інший герой, окрім Death Prophet, я б вже давно б загинув, але не у випадку Death Prophet, знову ж таки. Давайте ще раз продемонструю. Дивіться, от фантомка стрибає, лупцює героя, Ghost Scepter натискаю. І доджу фізовий damage Ghost Scepter. Герой не вмирає. І ще раз, але давайте тепер з Єулом. тисяча шістсот, доджу, доджу, Ghost Scepter, доджу. І це говорить про що? Правильно, про потужність Death Prophet в плані виживання. Товариство, якщо ви хочете знати більше інформації про новий патч, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. В описі під цим відео я залишу посилання. Всю нову актуальну інфу я також буду кидати там. Valve додали думу грань під назвою «Майбутня кара». Ця грань кожні шість хвилин шість шістдесят шість, точніше, якщо що, збільшує тривалість дума на нуль шістдесят шість секунди. І це подвійне значення буде в турбо. При цьому зменшили трошечки damage, але чим далі буде йти гра, тим довше буде тривати дум на ворогах. Отут для мене незрозумілі речі. Пофіксили трошечки Енігму, пофіксили її вроджену, точніше її грань. Тепер вона на п'ятнадцять відсотків зменшує move speed, а ми бачимо дев'ять, одинадцять, тринадцять і п'ятнадцять. Також damage по героям, котрі знаходяться ближче до Енігми, так само зробили і з вродженою здібністю. Для тих, хто не знав, герої, котрі знаходяться союзні близько до Енігми, вони отримують менше шкоди. Тепер ми бачимо, що вона не завжди зменшується на п'ятнадцять відсотків. І абсолютно незрозумілий нерф для мене — це Faceless Void тепер не отримує невразливість після таймволку з цією гранню. Тобто, по суті, це тільки грань, котра дає стару хроносферу і все. Хоча, ну, Войда, ну, чесно кажучи, небагато людей пікають на керрі навіть зараз. Tier один саппорт Hoodwink. Пікають абсолютно всі, банять професійній доті на постійній основі. Їй переробили альтернативну грань, котра не є імбою, а тому що грань, котра є імбою, її не зачепили. Окрім того, що mana cost на горішок збільшили на п'ятнадцять на кожному з рівнів. І на перших рівнях ось цей горішок дамажить тепер менше, але все рівно альтернативна грань, котра дозволяє горішку відскакувати від дерева, вона все ще присутня, і герой, мені здається, все рівно потужний. Кунка. Тут цікавий момент. У нього нова вроджена здібність під назвою Адміральський Ром. Дивіться, в чому прикол. По-перше, у нього новий Аганім. Торрент Шторм, забудьте про нього взагалі. Тепер Аганім виглядає ось так. Летить перший корабель, котрий ось так ще наносить damage по бокам. Летить другий корабель слід за ним. Це як двадцять п'ятий level талант, у нього раніше був, раніше був, тепер його немає взагалі. Що робить адміральський ром? Якщо у кунки здоров'я падає нижче шістдесяти п'яти відсотків, як ось в цій ситуації, він випиває адміральський ром, котрий пришвидшує його і наносить всю подальшу шкоду з затримкою, як під бафом від корабля. І Кунка від цього кайфує, випиває ром, ну і насолоджується як брюмастер свого роду. Легіонка, найулюбленіший мій герой, їй зробили наступне. По-перше, їй прибрали грань, котра давала пасивку на рівень, на першому рівні, щоб ти міг прийти на лінію з першим і вже з вкачаною пасивкою. Так само, як і на Бістмастері, і на інших героях. Тепер її треба качати. На лінії Легіонка слабкіша. Але їй додали цікаву альтернативу, котра буде ліпше по грі. Дивіться, якщо Легіонка демажить героя, котрий вище рівнем, аніж сама Легіонка, вона отримує бонус хп регенерацію у вигляді бафу. Зараз тут я місаю, по кентавру поб'ю.
Дивіться, бачите ось цей баф? Тепер все лікування, танго, вампіризм, будь-який хіл збільшується, все вхідне лікування, збільшується на п'ятдесят відсотків. Відповідно, тепер можна брати талант на швидкість руху з атак і на кількість регенерації з цього спела, ну це я робив і раніше. І дивіться, скільки спел захилює. триста вісімдесят дев'ять було. триста вісімдесят дев'ять. Тобто майже вісімсот хіла з цього скіла безпосередньо. Відповідно, що це значить? Це означає, що по грі ця вроджена здібність точно краще, ніж альтернативна е, пасивка, котра була з першого рівня. Але на лінії легіонка слабкіша трохи буде. Друзі, я знаю, що багато хто дивився стрім і будуть казати: подивись, Ліну апнули, імба герой. Це не імба герой. У неї вроджена здібність тепер, якщо вона демажить одного героя кожні сто п'ятдесят демеджа, наносить ще в АОЄ сорок демеджа героям або кріпам, котрі стоять поряд. Це не імба, друзі. Цікава історія з Лондруїдом. Зараз покажу. Тепер у нього грань, котра на основному герої дає йому тільки три слоти замість шести слотів, котрі у нього могли б бути. Але при цьому ці три слоти дають вісімдесят відсотків бонусу параметрів. Відповідно, якщо ти йдеш на лінію, ти можеш купити собі три гілочки, і вони тобі дають все рівно майже як шість гілочок статів. Відповідно, ти економиш сто п'ятдесят гривень, котрі можеш вкласти в свого ведмедика. Ну і так само по грі. Ти можеш збирати собі в рейсбенди якісь всього-навсього три, і це майже буде те ж саме, що і шість бендів, але ти економиш велику кількість грошей на цьому герої. Луні додали другу здібність, котра активується ось таким чином і може крутитися навколо неї. Але у Луни тепер немає аури. А, ні, вибачаюся, аура є, вона якраз таки знаходиться в вродженій здібності. Ну, чесно, не знаю, наскільки це е, добре, наче непогано виглядає цей як старий шард. У Лікана тут цікава особливість. Дивіться, у нього є тепер грань, котра збільшує level вовків до шостого левела. Вовків можна ось так качати. Ці вовки тепер вони рутять ціль, котру б'є, котрі б'ють, і можуть ось таким чином рухатись і отримувати сто відсотків до ухилення і додаткову швидкість атаки. Але цю здібність я чомусь активувати, забіндити не можу. І при цьому при цих вовках у тебе зменшується прокачка другого і третього спела на один рівень. Треба тестити, виглядає наче прикольно, але чи буде на практиці працювати, не знаю. У Медузи неочікувано додали одну бонусну здібність. Тепер у неї третій спел робить ось таким чином. Він рутить всіх на місці, і вони не можуть повернутись навіть. Тому можна комбінувати третій спел плюс ультимейт, герой не може розвернутись, і він потім заморажується ще від ультімейта Медузи. Mana Shield знаходиться у вродженій здібності, тому, можливо, герої також будуть пікати час від часу. Пофіксили головну імбу патчу, це Манкі Кінга. Тепер Манкі Кінг збивається у нього другий spell від будь-якого демеджу, навіть не від героїв. Раніше, навіть якщо його хипи лупцюють, він міг стрибати. Тепер так не працює, збивається у вигляді будь-якої шкоди. У Нікс Асасіна Mana Burn тепер грань ось ця не скейлиться з Вендеттою, але у нього залишили головну імбову грань, котра дає йому ось, ось цю швидкість руху, де він може ось таким чином спокійно рухатись. І плюс абсолютно незрозуміла історія полягає в тому, котра дає йому триста п'ятдесят радіусу навколо цього персонажа, він буде бачити цілі навіть у тумані війни. Ми бачимо, що, по ідеї, я не повинен бачити цього кентавра, але я його бачу за деревом. Було чотириста, і ти бачив інвізні цілі, тепер триста п'ятдесят, але ти бачиш у туман війни. Цікава зміна з Омнінайтом. Дивіться, йому переробили шард. Що тепер його шард робить? Він хілить два рази, через три секунди хілиться другий раз. Але ви можете тут е, справедливо запитати, так почекайте, тепер же ж він не може бьорстити героїв за рахунок своєї, своєї тички з третього спела. Так і є. Тепер ти можеш на автокаст поставити цю тичку, тичка прокає, але ти не можеш сам її заспамити, тобто не можеш подвійну шкоду нанести. Valve намагаються зробити з нього саппорта. Чому так я гадаю? Тому що йому повернули Аганім, котрий діє на споруди на будь-якій частині мапи. Якщо ви пам'ятаєте, Omniknight міг зібрати refresher Аганім і сейвити свій трон протягом великої кількості часу. Іноді його навіть на офлайн через це брали. Всі знають, що Гейб обожнює грати на Сенкінгу. Це його найулюбленіший герой в доті. Що зробили Valve? Ну, цей герой був імбою і до цього патчу. По-перше, вони йому збільшили радіус Сендсторма. Тепер радіус Сендсторма шістсот на останньому левелі прокачки. Ну і на кожному рівні апнули сто п'ятдесят рейнджі. Це означає, що тепер, тепер ось ця грань Пиловий диявол, вона є більш актуальнішою, де пісок за тобою рухається на постійній основі, і тобі цей інвіз взагалі не треба. Сенкінгу, щоправда, понерфили третій spell, тепер третій spell заряджається від стіків, і ми можемо побачити, що він і мани трошки більше коштує, і кидешиться на секунду більше, та і демеджу менше наносить. Але Valve повернули сильний Аганім Сенкінгу. Що я тут маю на увазі? Раніше цей Аганім просто станив Burrowstrike, я вам казав, що це лайно після нерфу, через те, що там сімдесят відсотків тривалості стану і демеджа, і рідко дуже станеть. Тепер Аганім, він знаходиться в ультимейті. Дивіться, якщо я натискаю ультимейт Сенкінга, бачите ось такі кругленькі бафи, це третій spell. В епіцентрі тепер спамиться третій spell Сенкінга.
Відповідно, ось цей item build, котрий зараз у мене, це найкращий item build, котрий може бути на цьому герої. Дивіться, Б К Б дає шістдесят відсотків магічного опору. Це артефакт, котрий найбільше дає захисту від магії. Давайте подивимося, скільки я нанесу демеджа в Black King Bar героя, Black King Bar Vengeful Spirit. Давайте дивитись, друзі. Не б'ю героя, тільки Аганім. дві тисячі двісті демеджа в активований Black King Bar. Як вам? Ще Shadow Fiend порізали A O E його ультимейту, радіус зльоту саме. Занерфили stack duration, тривалість стаків на кайлах, збільшили mana cost. Також тут апнули Расті, зверніть на це увагу. Ось цей великий ward тепер тут ікс десять H P, а не ікс сім з половиною. Сайленсер тепер отримує інтелект, вкрадений не тільки за добивання глейвів в радіусі, а й за добивання під будь-якою здібністю Сайленсера, навіть якщо він поза межею е, вкрадання цієї здібності, е, вкрадання радіусу інтелекту знаходиться. Е, ну і всі інші герої, тут немає таких прям серйозних нерфів або апів, окрім, напевно, Свена, де він дає тепер менше бонусного армору. Шард тепер пасивно не дає швидкості руху, тільки при активації він дає і цю швидкість руху. Тому, ну, напевно, це єдина зміна. Ну і із цікавого, що вам варто спробувати, так це темпларку, у котрої вродженої здібності тепер псіблейдів немає, як і на Легіонці, наприклад, тепер її треба качати, як раніше. Але її вроджена здібність, вона постійно показує Рошан таймер, а точніше, коли ресниться Рошан. І знаходиться вона над сканом, видно для всієї команди. А, ледь не забув. Пофіксили Тініку радіус Тоса, damage від приземлення з Тоса, тепер Тос не пробиває debuff immunity, мається на увазі Black King Bar, героя трошечки вбили. І найцікавіше це Underlord. Що ж тут зробили? Зараз поясню. Пам'ятаєте, на початку цього відео я вам казав, що Valve додали механіки телепортації, де вони пояснюють, як це працює. Дивіться, у Underlord вроджена здібність, вона пришвидшує героїв після телепортації на двадцять відсотків і зменшує їх отримання шкоди на десять відсотків. Відповідно, герой, котрий телепортується, дивіться уважно за Vengeful Spirit, навіть з порталу він отримує більшу швидкість руху і його е, відчутно складніше буде фокусити після телепортації на десять відсотків. Так само працює і з порталом Андерлорда. Ми бачимо, що тут я зайшов е, в портал, у мене бац, баф від себе ж є. Vengeful Spirit зайшла в мій портал, у неї баф цей є. І це доволі непогана історія. Але, знову ж таки, вродженої здібності третього спела тепер у Андерлорда немає, так само треба качати. Ну і Віверу прибрали Geminate атаку, його вроджену здібність. Тепер так само її треба качати, його вроджена здібність така, що при використанні будь-яких спелів, ультимейту, шокучі або першого спела, у Вівера збільшується attack speed на п'ятдесят, на attack range, вибачаюсь, на п'ятдесят. Цей баф триває сім секунд. Після використання кожного спела може стакатися, але настакати можна, я так розумію, три стаки, ну може чотири, якщо сильно пощастить, якщо все натиснеш максимум. Це не прям вау. Ось такий, друзі, вийшов патч. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, писати коментарі, як вам взагалі це оновлення. Ну і побачимо з вами завтра. На все добре.